Хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Яке? Те, що ви керували транспортним засобом і були не пристебнуті, ви хочете клопотання задати?
Я хочу ознайомитися докази.
З доказами?
Так.
Все, будь ласка, ознайомлюю вас з адміністративною постановою двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого о дванадцятій.
Да. А чому постанову писав ваш напарник, а розглядаєте ви?
Ні, протокол. Я постанову писав.
Е, Володимирович, зараз озвучу вам протокол про адмінправопорушення, ознайомлю вас.
Так.
Візьміть, будь ласка, це ваша адміністративна...
Все?
Ні, ще протокол, зараз мій колега, те, що ви казали, чому колега.
А що протокол?
Згідно статті сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять КУпАП. Ще раз повторюся вам, я, як капітан поліції Почкар Сергій Миколайович, буду розглядати справу про ваше адмінправопорушення, а саме, що двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого о десятій тридцять п'ять за вулицею Марії Примаченко, десять, ви керували транспортним засобом Б М В та були не пристібнуті пасивним паском безпеки. Відносно вас буде складена адміністративна постанова та накладена.
Який пасок безпеки? Докази можна, будь ласка, за?
Та там, де заглушка у вас, все зафіксовано на нагрудну бодікамеру сорок сім п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять.
Ну, предоставте докази, будь ласка.
Які докази?
Ну, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
З доказами?
Так.
Обов'язково, все зафіксовано. Ви маєте право десь...
Ви повинні по двісті п'ятдесят першій пред'явити докази.
Що, вам фото ваших заглушок потрібно? Скажіть, будь ласка.
Ну так.
Так? Все, повернетесь на місце, ви переконаєтесь в цьому. Не переживайте.
Яких заглушок?
Е, додаткові пояснення в усній письмовій формі згідно вашого порушення ви будете якісь надавати?
Клопотання, хочу ознайомитися з, матеріа... з матеріалами справи.
Матеріалами справи. Хорошо. На місце ми повернемося з вами, я вам наглядно покажу.
Причому тут місце?
Ну, на місці скоєння вашого адмінправопорушення.
Ні, ви повинні надати докази.
Де?
Докази при...
Як, як зараз на місці?
перед розглядом справи. Я хочу клопотання, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Яке? Те, що ви керували транспортним засобом і були не пристебнуті, ви хочете клопотання задати?
Я хочу ознайомитися докази.
З доказами? Ну все, повернемося на місце події, я вам покажу, що у вас.
Так, з доказами. Ні, докази пред'являються до, до складання.
Ні, послухайте. Так ми ще не складаємо їх. Відносно вас буде складена адміністративна постанова.
А, так ви ж відкрили розгляд справи. Ви ж починаєте розгляд справи. Перед розглядом справи я хочу, подаю клопотання для ознайомлення з матеріалами справи.
Дивіться, я вам ще раз. Все, я відхиляю ваше клопотання.
Добре.
Це вам зрозуміло.
Клопотання подаю про перенос розгляду справи, так як я потребую захисту юриста.
Ви наразі можете зараз поспілкуватись з юристом чи фахівцем у галузі права, який надасть все.
Ні, він зараз зайнятий.
І клопотання згідно перенесення я теж відхиляю, тому що винесення постанови буде...
Ви мені відказуєтесь у правової допомоги.
Да.
Верховно... Є рішення Верховного суду, практика.
Читайте. Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Ну, добре, десь ну, в доказах що написано.
Що в доказах написано?
Інспектор при розгляді справи, керуючись та зважаючи пояснення, клопотання, керуючись внутрішнім переконанням на свій розсуд.
Ну і так я... Добре, я подаю клопотання про перенос і там для, для відео.
Для чого? Скажіть, вам наразі дається можливість проконсультуватися з вашим юристом чи фахівцем у галузі права для того,
Ну, при переносі розгляду справи ми ознайомимося з доказами.
ми можемо на місці ознайомитись, на місці скоєння адміністративного правопорушення.
Ну як?
Ми з вами повернемося, ми з вами повернемося на місце події, і ви все переконаєтесь.
А ми зараз, а ми зараз на якій вулиці? Зараз. А ви знаєте, що складається на місці вчинення правового порушення?
Ми все зафіксуємо.
Ми зараз на якій вулиці?
Що?
Петра Запорожця, тридцять шість, на лівому березі.
Ми будемо з вами, ми з вами будемо складати. Да.
Ви, ви вважаєте, що скоєне правопорушення на Марії Приймаченко. Ви знаєте, що, що зафіксовано?
Да, було зафіксовано. Ваше правопорушення було зафіксовано на Марії Примаченко.
А як ми оказались на Петра Запорожця, а як ми мож...
Для чого? Тому що ви приїхали ще в медичний заклад.
а як ми можемо складати, якщо скоєно правопорушення там, а складати...
Все. Давайте прийдемося з вами до лікаря-нарколога, який вас наразі огляне.
Що це за заклад?
Заходьте.
Можна вхід подивитися.
Заходьте в лікар.
Ну, світ подивитися. Що тут написано?
Прочитайте, будь ласка.
Добре, все.
У нас було так холодно після двадцять третьої години кабінет. А це зараз хорошо, все добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, а що ви там знімаєте на камеру нас?
Так, так.
А для чого?
Ну, неправомірні рішення, дії.
Так, покладіть телефончик, покладіть. Ви знаходитеся в медичному кабінеті. Зараз будете...
І що?
Що?
І що?
Дивіться, зараз будете знімати труси. Е, точніше, знімати штани, показувати пах.
Я не буду, я не...
Так що, давайте я вас познімаю.
Я не буду свій...
Візьму ваш телефон і буду знімати.
Слухайте, ну давайте проходить.
Покладіть телефончик, покладіть, і будемо проходити. Тому що це медичний кабінет.
Ні. І що?
Прийдіть до проктолога і знімайте себе.
І що? Слухайте, тридцять четверта стаття Конституції мені не забороняє знімати, збирати інформацію у будь-якому виді.
Так, виходьте звідси, виходьте. Там знімайте, хочете сніг знімайте, хочете коридор знімайте, виходьте.
Слухайте.
Виходьте, чоловіче. Ви не розумієте? Виходьте.
Не розумію. Ну, добре, вийду.
То виходьте вже.
Мені виходить?
Виходьте.
Ну ви згідні проходити огляд? Я ж не знаю, ви згідні були?
Я згідний.
Все, будь ласка.
Згідний.
Тепер ви знаходитесь в лікаря і в подальшому ви спілкуєтесь з лікарем з приводу вашого проходження.
Вон, подивіться, зліва від вас.
І що?
Прочитайте.
Людині не забороняю.
Можете задавати питання, можете не задавати. Я вас прошу вийти. Розумієте? Виходьте і там знімайте.
Що? Чому?
Тому що я не дозволяю знімати, розумієте?
Стаття чи? Чому?
Тому що не дозволяю.
А тридцять четверта стаття Конституції мені це не забороняє.
Я...
Я вас не буду знімати.
А що ви будете знімати?
Вас не буду.
А що будете знімати?
Добре. Ну, весь процес.
Дивіться, камери тут фіксують, камери працюють в поліції.
І що? Там поліція вже просив надати відеодокази мого правопорушення, вони не можуть надати з бодікамери.
Е, Володимирович, Зараз озвучу вам протокол про адмінправопорушення, ознайомлю вас.
Так.
двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин, в місті Київ, вулиця Петра Запорожця, двадцять, мною поліцейським взводу один роти три батальйон один полку один управління патрульної поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції, капралом поліції Туз Іваном Івановичем було складено протокол. Огляд на стан сп'я- сп'яніння проводився в встановленому законом порядку е, в, Ка- е, в соціоте- Київській міській наркологічній клінічній лікарні соціотерапія лікарем-наркологом. Велась відеофіксація. Пункт правил два дев'ять а. Е, Було складено протокол за статтею сто тридцятою частиною першою. До протоколу також додається відеофіксація з нагрудної бодікамери сорок сім п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Е, Згідно статті шістдесят третьої можете надавати пояснення щодо себе або своїх близьких. Згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право оскаржувати дані матеріали, е, користуватися юридичною, медичною допомогою, допомогою е, так, все вірно.
Це у галузі права.
Е, також можете надати пояснення письмове в даному бланку, от у вас є дві стрічечки. Підпис, що ви повідомлені, що притягаєтесь до адмінвідповідальності. Документи у вас не вилучалися, тимчасовий не видавався.
Наразі повідомляю вам, що я, капітан поліції Печкар Сергій Миколайович, Печкар Сергій Миколайович, да, да, Сергій Миколайович, керуючись статтею двісті двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення, буду розглядати справу про ваше адмінправопорушення, а саме, що за адресою Марії Примаченко, десять, ви керуючи транспортним засобом Б М В, ви керували в десять тридцять п'ять, правильно?
Як як? Печкар Сергій. Жетон чотири нуль двісті дев'яносто один. В який час? А зараз який час?
дванадцять тридцять один. Це ви зафіксували?
Машина, машина, машина три часа тут стоїть, так?
Це ви зафіксували? Все, я зрозуміло. Е, причина зупинки вашої вам була повідомлена, це стаття тридцять п'ята пункт десятий Закону України про національну поліцію. Під час спілкування з вами було ви...
Може, пожалуйста, стаття...
Ні, почекайте, давайте я договорю, не будемо перебивати один одного.
Добре. Добре, добре.
І я відповім на ваші всі питання. Під час спілкування з вами було встановлено, що ви, керуючи транспортним засобом, не користувалися ремнем безпеки, чим порушили пункт правил два дев'ять правил дорожнього руху України. Конструкція вашого автомобіля передбачає ремні пасивної безпеки. Під час керування транспортного засобу ви не були пристебнуті паском безпеки. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви, згідно з шістдесят третьою статтею, це вам зрозуміло, ваші права і обов'язки як громадянина.
Так.
Клопотання.
Зробив. Слухаю вас уважно тепер.
Ознайомитися з матеріалами справи.
З матеріалами справи наразі відео, вся наша подія від початку вашої зупинки була зафіксована на нагрудну бодікамеру.
Відео, відео, докази.
І наразі ви ж хотіли на місце скоєння правопорушення?
Машина, машина тут стоїть три часа.
Да. Ви думаєте, що хтось з неї сідав після вас?
Ну, це робоча машина.
Це робоча машина.
Так.
Ключі в кого знаходяться?
Ну, а що, дублікатів немає?
Ні, я вас запитую, в кого знаходяться?
Ви відмовляєтеся ознайомитися з матеріалами справи?
Я вам відмовляю в клопотанні. Пояснення в письмовій формі ви будете надавати згідно вашого правопорушення?
Добре, клопотання. Да. Хочу клопотання про перенос розгляду справи.
Я відмовляю вам в клопотанні, оскільки ви хочете, оскільки ви хочете уникнути від...
У зв'язку з чим? Я хочу скористатися юридичною допомогою під час, під час переносу розгляду справи.
Будь ласка, користуйтесь, у вас було достатньо часу. Будь ласка, у вас є десять днів, відмовляю, так.
Ви мені відмо... Ви, ви, добре.
Пояснення в письмовій чи усній формі додаткові будете якісь надавати згідно вашого правопорушення?
Ні. В чому винен за погоди? Постанова складається в моїй присутності.
Володимирович, ви вімкнули камеру? Знімаєте?
Так, так, так.
Все, будь ласка, ознайомлюю вас з адміністративною постановою двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого о дванадцятій.
Да. А чому постанову писав ваш напарник, а розглядаєте ви?
Ні, протокол. Я постанову писав. Дивіться, Печкар Сергій Миколаївич, це я.
Добре.
Показати вам ще раз посвідчення?
Добре.
Ви скажете, що все одно не показував.
Ні, тут вже записані дані.
Все, цього достатньо. Вулиця міста Київ, Марії Примаченко, десять. Це де ми з вами знаходимося. Я, капітан поліції Печкар Сергій Миколаївич.
Так.
Я. Е, далі. Підпис ваш, що ви ознайомлені. І за копію постанови, будь ласка.
Тут просто, про- просто підпис.
О, да, да, там де галочка. Копію постанови мною отримано. Ось дивіться, я вам поясню і покажу. Ось є копія постанови. Та сама серія, номер. Вам все чітко видно?
Добре, добре. Так, так.
Які запитання згідно пост- адміністративної постанови будуть?
Ні, ні, все. Все.
Не будуть. Ще раз у вас запитаю, е, наразі е, документи, які з вас вилучалися працівниками поліції, всі документи при вас, правильно?
Ні. Так.
Все добре. Візьміть, будь ласка, це ваша адміністративна?
Все?
Ні, ще протокол, зараз мій колега, те, що ви казали, чому колега?
А що протокол?
Згідно статті сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять КУпАП, а саме, звісно, непокора працівнику поліції. Зараз вам зачитає мій колега, і ви ознайомитесь з ним.
В смысле, злісна непокора?
На законну вимогу.
Послухайте, будь ласка.
На законну вимогу.
На законну вимогу, да, це підпадає під статтю сто вісімдесят п'ять КУпАП.
Так. Ви слухайте, я вам зачитаю всю фабулу.
Добре.
двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого року мною поліцейським взводу один роти три батальйону один полку один управління патрульної поліції міста Києва, департаменту патрульної поліції, капралом поліції Туз Іван Іванович було складено протокол. Не реагував е, та глузував з працівників поліції на, на законну вимогу, послухайте, на законну вимогу щодо пункту два два один та два чотири правил дорожнього руху України відмовився надати.
Глузував. Я не відмовлявся. Я не сказав, що відмовляюсь.
Ну, у нас, у нас є зафіксовано.
Добре, добре, покажете це.
Це вже будете оскаржувати, будь ласка, в суді. Підпис тоді ваш, що ви повідомлені, що притягаєтесь до адмінвідповідальності.
Да.
Це теж розгляд в суді буде.
В суді, все вірно, в Печерському районному суді за викликом.
Ага. Добре.
Аналогічна ситуація. Номер телефону, все те ж саме.
Добре. Куди? Що ще?
Так, е- підпис за отримання другого примірника копії.
Може чуть.
І за те, що ви відмовилися від надання пояснення. Так. Підпис за те, що ознайомлені з місцем часом. Ось тут. Угу. Так, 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 так. Добре.
Андрій Володимирович, ще тоді. Ой, вибачаю, Костянтин Володимирович, якісь запитання по складанню адміністративних матеріалів у вас є до працівників поліції наразі?
Ні, ні.
Не, немає, так?
Так?
Все вам зрозуміло.
Копію, будь ласка, вашу отримайте.
Не дивлячись на те, що у вас є дуже багато порушень правил дорожнього руху постійних, нам було приємно з вами поспілкуватися, не дивлячись на ситуацію, яка склалася з вами сьогодні.
М.
В подальшому ми чекаємо, так як і ви, результат огляду за статтею сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення і по результату огляду в подальшому там вже ви будете вирішувати.
Добре. Так.
Все, всього найкращого вам.
Да, до побачення.
Бережіть себе, все.
Да.
До побачення.